Закінчення року з його святами – приємний час не лише для дітей, а й для деяких дорослих. Традиційно в цю пору чиновники масово витрачають бюджетні кошти, які залишилися на кінець року. Ми вже розповідали, як минулого нового року Генеральна прокуратура витратила шалені кошти на фіктивну закупівлю канцтоварів. Сьогодні цією оборудкою прокурорів займається Національне антикорупційне бюро. Ну а цього разу розслідування наших рівненських колег про скандальну закупівлю обладнання для школи, яку провернула сільрада одного з районів.
Ви просто молода і ще не знаєте цього. Значить, якщо у вас є півтора дня для того, щоб використати мільйон триста, ви це зможете?
Юристи про такі речі говорять: складений документ про людське око.
Село Бабин. Півгодини на машині з Рівного. Сільрада стоїть практично на трасі Київ-Чоп. Неподалік школа. Саме на покращення якості навчання тут сільрада у переддень Нового року витратила чималі за місцевими мірками кошти. В договорі зазначено, що сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень заплатили фізичній особі-підприємцю Володимиру Мастерку за ноутбук з мишкою. Такі ж платежі отримує цей підприємець за проектори, а ще за шкільні дошки та телевізор. Цифри не випадкові. Якби товар коштував понад двісті тисяч гривень, сільрада мала би оголосити тендер. А так, рівними частками по сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень витратили майже всю державну субвенцію. Директорка місцевої школи пояснює, хотіли як краще.
Ми дізналися, що на нашу громаду була виділена державна субвенція у сумі мільйон триста шістдесят гривень. Про це нам повідомив сільський голова. З метою забезпечення рівного доступу до інформаційних технологій ми вирішили, що ми купимо ноутбуки, телевізори з підключенням до інтернету, проектори для того, щоби розмістити їх у кожному класі, щоби міг, мав змогу навчати дітей кожен вчитель-предметник із свого предмету.
В селі уточнюють, галас, який піднявся в соціальних мережах щодо ціни ноутбука, є передчасним. Тут кажуть, що сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень – це не за один, а за двадцять ноутбуків. Просто в сільраді документи заповнили не зовсім коректно.
Ті двадцять ноутбуків, які ми отримаємо, то, безперечно, вони не підуть лише в нашу школу. А розпорядженням голови вони будуть розділені на усі три школи. І ще у нас є навіть підлісецька філія, які діти до цього часу не мають жодного комп'ютера. Вчитель навчає їх інформатики, їздить із власним ноутбуком.
Але навіть при цьому питань до закупівлі залишається ще чимало. Наприклад, яким чином голова сільради обрав постачальника товарів.
тридцятого, здається, числа до мене пі- перезвонив один підприємець, і приїхали, е, приїхав до мене підприємець один, ми з ним домовилися. А з другим ми домовились по телефону, я з ним зустрівся в Рівному, і ми так до- домовилися. Що я маю шукати? Домовилися за те, що вони мені поставки зроблять. Мені, мені їхні ціни сподобалися.
Ми порівняли ціни, які так сподобалися голові сільради, з наявними у різних торгових мережах. Металокерамічна скляна дошка з магнітною поверхнею. Таких сільрада купила тринадцять штук. За кожну заплатила понад п'ятнадцять тисяч гривень. В торговельних мережах подібні можна придбати майже вдвічі дешевше. Відтак, можлива загальна переплата тільки на дошках понад дев'яносто тисяч гривень. Стільки ж переплатили за дев'ять проекторів з екранами, які коштують не більше одинадцяти тисяч, хоча купували їх майже по шістнадцять. Загалом же з усієї субвенції мільйон триста, як мінімум триста тисяч гривень були витрачені необґрунтовано. Голова сільської громади з цим не погоджується. Він спілкується знервовано, адже після зустрічі з журналісткою від нього ще чекають на пояснення правоохоронці.
В законі прописано, значить, що ціна не має бути вища, ніж в Україні, так?
Ви перевіряли, скільки торгових точок перед тим, як прийняти, прийняти цю ціну, скажімо, на дошку, тому що в торгових мережах вона втричі дешевше.
Ще раз вам розказую. Значить, я буду розказувати це для відповідних органів. Все, дуже дякую. Я бачу, що ви вже хуже за органи вже тут.
Однак купівля за завищеними цінами – це ще півбіди.
Почекайте секунду, дуже дякую. Прошу, бо ви потім викрутите, я знаю.
Ще дев'ятнадцятого грудня у сільраді підписують накладні про те, що обладнання на мільйон гривень отримали, хоча станом на початок січня ніякого товару в селі ще немає.
Ці всі речі закуплені будуть зберігатися на складі е, постачальника нашого.
До сьогодні. Тобто сьогодні вони лежать на складі і сьогодні вони мають бути поставлені в школу.
Сьогодні вони мають поставлені бути в школу.
А коли саме?
Ну, о котрій годині не скажу.
третього січня, коли відбувалася ця розмова з головною бухгалтеркою сільради, школа обладнання так і не дочекалася. Голова громади Олег Гречич прикривається додатковими угодами, в яких йдеться, що обладнання зберігатиметься на складах постачальника.
Я багато є документів. У мене є цей.
Однак відмовляється повідомити навіть де це обладнання, наштовхуючи на висновок, що товару, оплаченого бюджетними грошима, у підприємця взагалі немає. Де воно зараз зберігається?
Є.
Ми хочемо поїхати подивитися. Це кошти громади, бюджетні витрати.
Там є підприємець, який за це відповідає. Він мені пообіцяв, що воно буде. Ви бачили, в договорі написано до шостого числа. Будь ласка, приїжджайте шостого числа, перевіряйте.
То передзвоніть йому, будь ласка, і попередьте, що, що я приїду.
Там є у кожному договорі, в кожному договорі є номер телефону. Дзвоніть.
Підприємець Володимир Мастерко, у якого сільрада придбала за очевидно завищеними цінами майже все обладнання, на телефонні дзвінки не відповідає. Ми спробували відшукати його у Рівному.
Обійшли довкола всього цього будинку. Відінська десять адреса, власне, за реєстраційними документами саме тут десь провадить свою підприємницьку діяльність ФОП «Мастерко», в якого прикупилася перед Новим роком сільська рада Бабина. Нічого не знайшли, людей, які тут проживають чи працюють, питали теж, вони теж не знають, щоб десь тут продавали зараз комп'ютерну техніку або обслуговували її. Будемо шукати далі.
Невловимий постачальник комп'ютерної техніки для села Бабин залишив єдину примітну згадку про себе – відео в мережі інтернет, де Володимир Мастерко розповідає, як сильно він хоче залучити кошти для свого бізнесу.
Наша фірма займається продажем та ремонтом комп'ютерної техніки. Е, Ми маємо магазин, е, е, окремо сервісний центр, а також займаємося продажем через інтернет. Е, Гроші нам потрібні для е, розширення асортименту е, товару та відкриття нового магазину.
Згідно з документами і поясненнями голови сільради, селяни отримали товар дев'ятнадцятого грудня, хоча оплатили його на десять днів пізніше. При цьому підписали угоду на його зберігання, хоча де зберігається товар, показати не можуть. Експерти кажуть, що це може вказувати на спробу замести сліди.
Початком відповідальності по договору зберігання є момент передачі на зберігання певного майна. А тут передача взагалі не відбувається. Акт про передачу не складається, майно у цьому акті не вказується. Юристи про такі речі говорять, складений документ про людське око. В діях цих службових осіб наявні ознаки і кримінальних правопорушень. Зокрема, кримінальне законодавство передбачає відповідальність за внесення до офіційних документів неправдивих даних. Про це є стаття у Кримінальному кодексі, називається вона триста шістдесят шість, завідомо підроблений службовий документ.
У сільраді такий поспіх і проблеми із закупівлями пояснюють тим, що були зобов'язані використати кошти буквально за кілька днів. До кінця року, інакше їх забрали би у громади.
Коли кошти приходять до вас в кінці року, так, попробуйте їх використати. І попробуйте знайти двадцять підприємців, і попробуйте з ними попрацювати, і хто захоче без коштів вам щось предоставити.
Посадовцям заперечує начальник управління освіти і науки Рівненської обласної держадміністрації Григорій Таргонський.
Тому що ці кошти не, не були ті, які, як правило, ми знаємо, що до першого січня, якщо не освоєні, то вони повертаються назад у державний бюджет. Ці кошти перехідні були, і ці кошти спокійно можна використовувати і в дві тисячі сімнадцятому році. Ми пропонували, щоб ці кошти розподілити в дві тисячі сімнадцятому році, не спішити їх ділити у дві тисячі шістнадцятому році. Ну, але розподіл відбувся, ну і відбулося те, що відбулося.
Втім, через ці скандальні закупівлі поліція вже відкрила кримінальне провадження.
Може, я трошечки і не прав, може, я на себе взяв цю вину, але я буду знати, що мої дітки будуть мати і комп'ютери, і телевізори, і мультимедійні системи, і ті дошки, розумієте?
Щоправда, голова громади не уточнює, що якби закупівля і справді відбулася прозоро, то сільрада не переплатила би на обладнанні третину мільйона.